Доброго дня, діточки. Чого я записую не ввечері? Погода гарна, думаю, чого не вийти на вулицю, не записати дітям казочку то. Казочка про двох сестер. Жив на світі чоловік, і було в нього дві дочки. Допомагали йому, гарно вони жили, аж прийшла пора видавати дочок заміж. Одна вийшла за огородника, ну, людину, яка вирощує овочі, а інша вийшла за гончара. Пройшло кілька, не знаю скільки часу, вирішив батько провідати своїх дочок, скучив дуже, подивитися, як вони живуть, чи гарно їм, чи може потрібна якась допомога. Вирішив путь. Спершу зайшов до старшої дочки, яка за огородника вийшла заміж. Та й питає, як ти живеш, чи гарно у тебе все? Каже, живу я, тату, добре. Висадили огородини дуже багато. Буде гарний урожай, аби тільки дощ пішов. А дощу ж нема ні хмаринки на небі. Моліться, тату, щоб дощ пішов. О, добре, каже, піду я до твоєї сестри провідаю. Каже, да, я б з вами теж пішла, але треба багато роботи робити, ще по хазяйству їсти наварить. Передавайте їй привіт. Добре, добре, пішов батько. От, пішов він в сусіднє село, зайшов до молодшої своєї дочки. Зустріла вона його. Питає, як ти, дочку, живеш? Ой, тату, дуже гарно, дивись, скільки ми горщиків зробили, сушиться на дворі, хоч би дощ тільки не пішов. Бо вся робота на смарку нашу буде. А як висохнуть гарно, ми продамо, буде гарний у нас заробіток, будемо гарно жити. Добре, доню. А, і каже, моліться, тату, щоб дощ не пішов. Добре, доню, каже. Та й пішов додому. Іде та й думає, за кого б я не помолився, все одно комусь буде погано, а комусь добре. То буду молитися за них обох, а Бог хай вирішує. Так що так, от. Інколи не буває простих рішень. Добренько, дітки, на добраніч.